Вранці у Чернівецькому ліцеї номер сім другий день не проводять уроки. Учителі написали заяви на неоплачувані відпустки. Так хочуть привернути увагу влади до звільнення директорки. До школи прийшов новообраний керівник Сергій Кізіма. Каже, вдалося поспілкуватися з тими, хто був, трьома технічними працівниками. Зараз вирішує, яким чином відновити навчання.
Можуть прийматися різні рішення, власне, спільно з колективом, чи це оголошення осінніх канікул передчасних, щоб потім так не засиджуватися влітку, або ж перехід, власне, на дистанційну форму навчання. Наразі педагоги перебувають у відпустках без збереження заробітної плати. На жаль, можливості побачити цей наказ безпосередньо, яка кількість педагогів, по який час, не було такої можливості, тому що документів розпорядчих не було передано.
Частина вчителів та батьків прийшли до міської ради, де вимагали у міського голови переглянути наказ про звільнення директорки Світлани Рудько.
Вони не пишуть з ботовських сторінок, вони пишуть свого профіля.
На думку нашу, на думку педагогічного колективу, незаконно звільнили нашого директора Рудько Світлану Григорівну. Звичайно, що це рішення не влаштувало ні педагогічних працівників, ні батьків. Ми, звичайно, як батьки, як представники батьківського комітету, підтримуємо наших викладачів, підтримуємо наш ліцей, тому сьогодні прийшли.
У вас є своя думка, у нас є своя думка. Ну, якщо ми розуміємо, що ми, ми не сходимося, то для цього просто йдуть в суд.
Заступниця начальника управління освіти говорить, що припинення навчання є порушенням, підписувати відпустки всім педагогам колишня керівниця не мала б.
Відпустки власним коштом, безперечно, законом передбачені, і будь-хто із працівників закладу має право на таку відпустку, але при цьому це не може бути увесь колектив. І цих відпусток можна в колективі надати стільки, щоб не постраждала організація освітнього процесу. Тобто саме це рішення про надання таких відпусток, воно є неправомірним.
Кізіма говорить, наразі остаточного рішення, як відновлювати навчання, немає. Якщо не вдасться домовитись з вчителями цього ліцею, буде говорити з педагогами інших шкіл, аби ті проводили уроки на волонтерських засадах чи дистанційно. За словами Онуфрей, напередодні на зустрічі вчителі заявили, що повернуться до навчання, якщо наказ про звільнення директорки відкличуть. Нагадаємо, Світлану Рудько звільнили з посади тринадцятого вересня. Цьому передували три догани та результати перевірки закладу. Зокрема, догани стосувалися того, що дітей не записували до першого класу через електронну чергу, неправильно анкетували батьків щодо поборів тощо. Рудько Суспільному повідомляла, що не погоджується з зауваженням та оскаржує їх у суді, вважає це тиском і упередженням з боку керівництва управління. Також оскаржуватиме своє звільнення. Після звільнення директорки вчителі написали заяви на неоплачувані відпустки на два тижні. Аліса Бобель, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.